Всім привіт! Вітаю на каналі Мандрівка Фіалки. З вами Наталя. Сьогодні хочу показати, яка не дуже сталася пригода з моїми вазонами з узумбарської фіалки і як вийти з цього положення. В моїй квартирі проводилися ремонтні роботи. Забула я застелити свій стелаж, закрити. І що ви думаєте, друзі? Всі фіалочки від великої до малої забруднилися, покрилися пилом. Я вам показую. Стелаж майже повністю вкритий пилом вазонами. Як ви думаєте, як нам вийти з того положення і чи можна купати узумбарську фіалку? Всі ми знаємо, що фіалка не любить води і отримує опіки, якщо потрапляє вода на листя, і поставити на свій стелаж чи підвіконня. Але що ж робити? Зараз я вам покажу, як вийти з цього положення, щоб забрати цей пил на листях фіалок. Ось, друзі, ви в мене у ванній кімнаті. А це що означає? Що фіалочки можна купати. І зараз я вам покажу, як ми будемо це робити. Що нам потрібно? Беремо фіалочку. Я взяла оцей свій корчик, таку свою розеточку. І потрібно її закрити від того, щоб вода не попадала на оцей шар землі. Що я буду робити? Я беру клійоночку, кульок, звичайно. І отак попід низ надіваємо. Можна і без нього, але краще, щоб водичка не попадала. Отак. Пускаємо струйку води тепленької. Я вже була відрегулювала до того, щоб вода текла тепла. Так. І миємо. Отак нахилено. Нахилено теплою водою, обов'язково теплою, щоб вода не попадала нам сюди, в центр розеточки. Фіалочка не любить води, але купатися досить-досить любить. Отак стараємося Серединку ми трошки так, і тако нахилено, щоб не попала водичка. Якщо вона зараз попаде, то можна чи салфеткою, чи туалетною бумагою вимочити. І отак ми кругом покупаємо нашу квіточку. Так, ми її покупали. Бачите, друзі, яка вона стала у нас чистенька. І тепер ні в якому разі не можна оцю нашу розетку ставити під лампи. Треба поставити, якщо на стелаж, я зараз ще покупаю інші рослинки і з виключеними лампами, щоб вона висихала. Бо якщо ви поставите на стелаж з включеними лампами, будуть опіки. І наша квіточка стане опеченою. Це міра заходу, але купатися вона любить. Не любить, щоб пшикатися, але отак покупатися квіти дуже люблять. Особливо мені треба було, щоб був забраний будівельний пил. До зустрічі, друзі! Рада була всіх бачити на своєму каналі. Поширюйте, ставте вподобайки, не вподобайки, для того, щоб розвивався україномовний контент. Па-па!